Доброго всім ранку! В ефірі УТН Анонс. Сьогодні у Федерації профспілок України відбудеться засідання круглого столу. Обговорюватимуться соціально-економічні умови підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги.
У цьому зібранні братимуть участь представники профспілок, Верховної Ради, адміністрації президента, керівники інших центральних органів влади. У ході роботи круглого столу буде розглядатись політика ціноутворення на житлово-комунальні послуги для населення в умовах економічної кризи. Не менш важливим на порядку денному буде питання реалізації програми житлових субсидій і подальших перспектив її розвитку.
Міжнародний форум мерів міст, діячів культури і науки розпочнеться сьогодні у Москві і триватиме 4 дні. Він пройде під гаслом «За культуру світу та діалог між цивілізаціями у третьому тисячолітті».
У роботі форуму візьме участь генеральний директор ЮНЕСКО Федеріко Майор. Учасники обговорять проекти молодіжної хартії світу, яка складається із декларації «Молодь за культуру світу», «Ненасилля» і «Діалог цивілізацій у третьому тисячолітті». Також буде прийнято програму Дня культури світу для молоді і молодіжних організацій на 2000-2001 роки.
Сьогодні в Держкомтуризмі відбудеться презентація серверу Української туристичної інформаційної системи УТІС.
Її метою є створення бази даних про туристичні послуги та компанії України з наступною реалізацією їхнього продукту на внутрішньому та зовнішніх ринках. Система створена для загального і професійного використання каналами інтернет. В ній представлені підприємства України, які працюють у сфері туристичних послуг і війшли до системи УТІС. Інформація подається як в графічному, так і в текстовому вигляді. Зазначу, що система відкрита тільки для туристичних компаній, великих корпоративних клієнтів. УТІС дає можливість користуватися послугами системи, а також мати доступ до всіх нормативно-правових документів в галузі туризму та довідкової інформації.
У Казані відкривається 13-й міжнародний фестиваль класичного балету імені Рудольфа Нурієва. Незважаючи на магічне число 13, очікується велика кількість гостей.
Незважаючи на те, що балетна трупа Казанського театру була на гастролях, підготовку до фестивалю завершено успішно. Програму свята склала незмінний організатор нуріївських фестивалів, московський критик Наталія Садовська. Нинішній фестиваль відкриється балетом «Спляча красуня». Далі у програмі «Жизель», «Лебедине озеро», «Дон Кіхот», «Ромео і Джульєтта». А 22 травня відбудеться гала-концерт.
Нагадаю, що нашу програму створено за допомогою мережі інтернет завдяки провайдеру «Інкософт Телекомунікація». Відтепер можна дізнатися, якій музиці віддають перевагу мешканці Туманного Альбіону. Відомий англійський журнал «Моджо» зробив дослідження, опитавши 5 тисяч британців різних вікових категорій. Таким чином, на сторінках журналу з'явився такий собі хіт-парад най-най-найкращих.
Особливої сенсації не сталося. Як і передбачалось, на першому місці виявились «Бітлз». Було б дивним, якби британці віддали перевагу якій-небудь іншій групі. Друге місце у хіт-параді посів король року Елвіс Преслі. За ним іде Френк Сінатра, з голосом якого пов'язана ціла епоха у музичному мистецтві. На четвертому і п'ятому місці відповідно Квін та Елтон Джон. Хіт-парад Моджо виявив надзвичайно цікаву тенденцію. У ньому практично відсутні представники важкого року та деяких інших напрямків, вплив яких на сучасну музичну культуру дуже відчутний.
До Дніпропетровська продовжують з'їжджатися учасники та шанувальники фестивалю «Червона рута 99». Сьогодні там пройде конкурс сучасної танцювальної та акустичної музики. З місця подій Людмила Сивак.
Літній театр парку імені Шевченка вміщує 1500 глядачів. Сказати, що він був переповнений, значить не сказати нічого. Публіки не було тільки на даху.
Моє завдання, наприклад, в Дніпропетровську, просто щоб люди мене розуміли і розуміли ту музику, яка на сцені Червоної рути.
Поки що це нові молоді зірки, про яких ще ніхто, окрім Червоної рути, не знає. Але ще мине якийсь час, і про те знатиме вся Україна.
Танцювальна музика просто клас.
Це чудово!
Ми боліємо за своїх дніпропетровців. Вау!
До речі, за оцінками журі, дніпропетровські музиканти виступили напрочуд вдало. Загалом у всій танцювальній музиці відчувалися національні мотиви різних регіонів України. Навіть камерунець Жоель співав у буковинській фольклорній манері.
І для нас це є свято, це є величезне свято. Правда?
Правда, Червона рута – це круто.
Червона рута – це
круто!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Такі події очікуються в Україні та за кордоном. Я прощаюся з вами до завтра. Хай вам щастить.